В Рио-де-Жанейро и здесь, вот в плане доступности.
Ну, в плане доступности очень велика разница. Ну, то есть, как бы здесь вот видите, вот чтобы сюда подъехать, тут бордюр, ну куда я заеду? Надо просить, чтобы помогли. Вот в трамвай то же самое, надо просить, чтобы помогли.
Ну, сравните Рио и Днепр.
Хотя я по трамваям не езжу. Ну, в Рио автобусы есть, ну, то есть, как бы, там чик, пандус открылся, спокойно заехал, там водитель помогает завозить. И всё. Там, когда автобус подъезжает на остановку, он так наклон делает, автобус немножко приспускается. Ну, а здесь нету такого, поэтому.
Ну, я зараз покажу, як можна запригнути.
Лайки там.
Але якщо під'їжджати на звичайній колясці і не мати купу навиків фізичних, то це, це вже все. Типу, тут ти і приїхав. І, по суті, навіть дороги часто переходять, і ти вже просто не можеш перейти тут. Ну, а он трамвай.
Ну, пішли до трамваю.
На трамвай зараз будемо дивитися, чи... Знов таки, тут не знаю, треба шукати, де побільше хлопців.
Може, хлопці поможуть.
Перепрошую, можете допомогти тут? А, бачите, знаєте, це на камери насправді, вони б допомогли. Ну, я не знаю, я в Дніпрі, правда, ніколи не був ще, але зазвичай тут допомагають. Якби не було мільйон камер, вони б допомогли.
Ну, давайте спробуємо. Що?
Ну, так треба ж, бачите, щоб було з ким. Я ж, типу, не потраплю сюди по-любому сам. Ну, бачите. О. Перепрошую, можете трамвай, будь ласка, попасти? Тут десь, де немає поручнів посередині. А де другий хлопець?
Злився.
Зми...
Клас.
Ем... Перепрошую, хлопче, можете... О, бачите, от, коротше, люди знаходяться. Ви спереду ставати? Ні, ви спереду ставати. І тут за раму. Там. Оп, оп, оп. Все повипадало. Дякую вам. О, мужчина? А допоможете зараз вийти, так? Щоб це дякую. Ми, щоб ми і цю не пропустили зупинку. Так. І нас просто по одній сходинці спішає, нічого, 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 нормально, нормально. Ні, дуже дякую вам. Ну, це теж пандус, типу, якщо брати, то ну, типу, на нього отак не заїдеш нормально. Треба хіба розганятись там.
Ну і то, не знаю, ну я можу, я можу, дивіться. Ну, але це не є нормально, в мене є, в мене сильні руки, я досить вправний, типу, і можу це зробити, але ж...
Вот первый наш супермаркет. Здесь как бы есть пандус сбоку. Показываю, как надо на него заехать. Как я должен на него заехать. Это втираясь, притираясь. Ну, дальше уже опасно. Я могу сорваться с бордюра. А дальше там при входе еще две высоких ступеньки.
Надо поручни хотя бы, чтобы поручни еще были.
А зручно вам заходити в такий магазин?
Нет, особенно там за дверью ступеньки.
Заходим, заходим, заходим.
Вообще.
Скажіть, будь ласка, ну...
Мы обыкновенные продавцы.
А хорошо, вы обыкновенный продавец, но мы вас просто спрашиваем, если людина, якщо людина на коляске до вас заедет, кто-то поможет?
Конечно, мы выйдем и отпустим. Что такого страшного?
Ну вот мы хотели просто спросить, что вы пугаетесь?
Мы подъезжаем в магазин, кофейню. Заехать, вот как заехать сейчас? Надо просить, чтобы два человека, э, желательно мужчины, чтобы подняли меня сюда.
А позовите, чтобы вас занесли, можете позвать?
Ну, а кого позвать? Нету никого. Люди работают, кого позвать? Ну, то есть, поэтому, да, ну, а куда я буду стучать в окно? В окно я не достану, я не могу встать, к сожалению. Поэтому куда стучать в окно? Если разве что только увидят камеру наблюдения.
Буде набагато легше жити і пересуватись по місту, і насолоджуватись життям, коли є доступ, є е, нормальні пониження, є доступ в всі заклади, наприклад. От. Е, в принципі, це головна ідея.
Яке ваше резюме щодо Дніпра? Наскільки доступне місто?
Я, признаюсь, трошки такий спантеличений, в шоці, тому що, ну, жахливо просто. Ну, хоча б в центральних місцях, вулицях більшості міст є доступність, а в Дніпрі навіть на центральних вулицях цього немає. Типу, ну, отак якось. Ну, тут ніби не чули про те, що це треба робити. Типу, при тому ж це не тільки для людей на колясках там і з інвалідністю, а й для мам на колясках. Це ж набагато зручніше пересовуватись містом.